Автосалон Trade-in Motors на знаходження, зокрема це Kia Sportage 15 року випуску, 2.4, бензинчик, повний привід. В гарному темно-сірому кольорі, на гарнючих оригінальних колесах. Дуже-дуже гарна автівочка по кузову. Майже ідеально. Є невеличкі моментики по задній ляді, але то дрібниці. Парктроніки ззаду присутні. Салончик у нас вітає досить таки доглянутий текстильний салон автомобіля. Не протертий, не задертий. Також тут повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал. Також допомога при спуску з гори, виключення стабілізації, повне мультикермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем та голосовим керуванням, перемикач світла, перемикач склоочисників, 97 тисяч миль рідного пробігу, тобто 160 тисяч кілометрів, майже, звичайна магнітолка, звичайний кондиціонерчик та автоматична коробочка передач з блокуванням на повному приводі. Тобто можна на передньому, можна на повному. Дуже гарно доглянутий текстильний салончик автомобіля. Тож, якщо ти хочеш придбати цього красення, адреса вулиця Павла Усенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.